Увага! Чоловіки, які перебувають за кордоном. Якщо ви зараз стоїте, то рекомендую вам присісти і вже почати думати, як пакувати валізки. Інформацію, яку я вам зараз повідомлю, ну, вона вас трошки може шокувати. Мій ранок сьогодні почався з того, що мені написав мій колега, друг, товариш з Одеси Тарас Юрист. І він мені скинув наступну інформацію. Уявляєте, він, будучи в Україні, швидше знає від мене все, що робиться в Польщі. Polska zaczęła wydawać Ukrainie mężczyzn, którzy wyjechali z kraju. Polskie i inne państwa U E mogą zalać ukraińskie wnioski o ekstradycję mężczyzn, którzy dzięki łapówkom wyjechali z kraju. Niektórych Ukraińców Polska już przekazuje służbom nad Dnieprem. Що тут, друзі, говориться? Що Польща вже почала видавати Україні чоловіків, котрі виїхали за хабарі. Чи дійсно це правда? І чи ви будете екстрадовані з Польщі до України або ж з іншої європейської країни? Зараз, друзі, ми про це поговоримо. Але, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що канікули вже закінчилися. І знаєте, що вам потрібно зробити? Вам потрібно подумати про легалізацію, якщо ви ще цим не займалися. І якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві і виключно в ньому, то ви можете скористатися, за моєю рекомендацією, допомогою в якісному супроводі компанії Starmak Documents. Тому що вони зекономлять ваш час, гроші і нерви. Що найголовніше в цьому житті, бо вони не відновлюються. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Рекомендую і підписуюсь під їхнім кожним словом. І своїм теж, звісно ж. Повертаючись, друзі, до нашої теми. Багато інформації вже було знято, розповсюджено про те, що деякі чиновники українські заявляли про те, що будуть чоловіків екстрадувати з Європи і взагалі з інших країн до України. Але насправді, друзі, для того, щоб вас екстрадувати, як уже всі телеграм-канали говорять, українські, напевно, і ви це вже, напевно, теж бачили. Якщо ні, то напишіть, що ви не бачили, і ви додивились до цього моменту. То я вам хочу сказати, що це дійсно трохи може шокувати, адже насправді людям не говорять всієї правди. І як пояснюють українські чиновники та юристи українські, що в якому випадку вас можуть екстрадувати? Тільки в тому випадку, якщо ви станете злочинцем. Бо інша країна не може вас просто так екстрадувати на прохання України. Ви повинні спочатку в Україні стати злочинцем, тобто на вас повинно бути кримінальне провадження відкрите. І як я вже згадував в своєму попередньому відео, що як так, як то кажуть, без суда і слідствія зроблять вас злочинцем, бо ви не зможете приїхати з-за кордону в Україну для того, щоб з'явитися хоча б на суд, тому що вам прийде, ну напевно, я так думаю, прийде спочатку запрошення з'явитися до суду, на яке ви не відреагуєте, бо ви будете за кордоном, а якщо ви виїхати, виїхали нелегально, а такі точно громадяни є, і я впевнений, що вони мене дивляться зараз, то Напевно, ви не приїдете в Україну, тому що у вас і так був білет в один кінець. Але сам механізм цієї екстрадиції на сьогоднішній день він поки що не існує. Чому зараз уже іде цей фейк, ця дезінформація, мені невідомо. Тому що я жодного розпорядження не бачив щодо того, що з Польщі будуть екстрадувати офіційно українців на те, що українські чиновники про це заявили. Це просто буде підрив взагалі всіх українців, адже вони виїжджали за кордон не просто так. А якщо ви будете їх екстрадувати в Україну як злочинців, ви ж і так їх до війська не візьмете, тому що вони мають кримінальну відповідальність, то, то, то вже ж таких до війська не беруть, правда? Чи я, друзі, помиляюся? Скажіть мені. Наскільки мені відомо, то колись до армії не брали тих, хто мав хоча б умовне покарання. А тут вже відразу злочинцем, так? Ну і для мене це все взагалі не зрозуміло. Взагалі наші чиновники беруть і знаєте, що роблять? От настільки нагнітають народ і в Україні, і за кордоном, згадуючи лише саме слово, саме вираження. Чоловіки, які виїхали нелегальним шляхом за кордон. І знаєте, ця вся інформація, вона поширюється абсолютно на всіх українців, на всіх-всіх усіньких, які є за кордоном. І це найбільше нервує. Це так в під, в підконтексті вони ховають оце все. Нікого вони не повернуть, звісно ж. Хто ж вернеться? Ви візьміть, найдіть, що ви думаєте, що прикордонники, поліцейські в Польщі будуть всіх підряд спиняти тут а, всі автомобілі, які їздять, і перевіряти їхні документи, і виявляти українських нелегалів, які за хабарі виїхали за кордон? Можливо, тих українців, які будуть їздити автобусами, я не говорю, що в місті, так, а між країнами. І прикордонники тієї чи іншої країни можуть вибірково перевіряти ці автобуси. В цьому випадку так. Або ж якщо ви будете вилітати десь в інші країни поза межі Шенгену, вас також можуть перевірити. Але тільки при таких контролях, коли ви проходите паспортний контроль. Все. Або ж якщо ви порушите закон. Ну але ж мої глядачі не порушують закон, правда? О, до речі, друзі, напишіть, будь ласка, чи ви мали хоча б один мандат в Польщі за весь час вашого перебування? Я, чесно кажучи, мав їх два. Один за буспас і другий за перевищення швидкості на сімнадцять чи вісімнадцять кілометрів. Вже не пам'ятаю. І, звісно ж, не відриваючись від теми. Ви чуєте, наскільки нагнітають цю всю ситуацію? І як можна в цьому світі нормально жити? І зараз люди будуть знову ж таки боятися ходити до консульства, звертатися, щоб замінити свій паспорт, продовжити свій паспорт, замінити водійське посвідчення і так далі. Тобто вони спеціально це роблять, щоб люди не ходили до консульства. Так виходить. І вони ще цим більше роблять, що українці не захочуть повертатися в Україну. Вони ж самі до цього провокують українців.
Я, звичайно, люблю Україну, але я ненавиджу наших чиновників. І я не знаю, що б я зробив, будучи на їхньому місці. Тому що судити я можу тільки, коли я буду в їхній шкурі. Це, друзі, також м- моє прохання зрозуміти мене до хейтерів, які мені пишуть, що де я знаходжуся або я не тим займаюся. Ви ж ніколи не були на моєму місці. Одні колеги-блогери мене зрозуміють, як це бути публічно відповідальною людиною і нести відповідальність за кожне сказане слово. І треба мати дуже велику повагу, що коли ти помиляєшся, або ти, коли ти брешеш і потім не вибачаєшся, треба мати дуже, не знаю, напевно, дуже сильно високу самооцінку і бути самовпевненим, самозакоханим. Ну, а далі ви продовжите в коментарях. На сьогодні у мене все, друзі. Таке було емоційне відео, просто я в шоці від цієї інформації. Тим більше, що польські видання це все перекручують і далі. Знаєте, з України вийшло, до Польщі прийшло, а потім з Польщі вийшло і до України прийшло. І це все, як то кажуть, зіпсуте радіо, зробили це так, що вже почали екстрадувати українців з Польщі. Хоч це завжди було, але це одиниці. І ці злочинці дійсно несуть покарання. Ну і знову ж таки, пам'ятайте, що той, хто має кримінальну відповідальність, на мою думку, до війська йти не повинен, бо він повинен сидіти в тюрмі. Або ж мати умовне покарання. Що думаєте на рахунок цього, друзі? Пишіть в коментарях. Ну і я думаю, що чиновників всіх треба садити, а не тих українців, які дали їм гроші. Хоча всі винні, правда? Я рахую, що той, хто порушив закон, повинен нести відповідальність. Тому якщо навіть будуть екстрадувати тих українців, котрі заплатили гроші за те, щоб собі зробити інвалідність або ж студентський квиток, ці люди прекрасно розуміли, на що вони йдуть. Якщо ви купували права, ви ж розумієте. Я маю на увазі, купили, але екзаменів не здавали, не їздили і так далі. Ви ж розумієте, що є ризик, що вони можуть бути фейковими.